А, друже, я бачу у тебе в руках конверти якісь. А, ти їх розносив по...
Да, я розносив за гроші.
А, тобі... А хто конкретно тобі заплатив за це?
Шеф заплатив.
А ви працюєте де?
В охрані в Сільверленд.
Шеф конкретно він дав наказ чи е, дав гроші просто? Ну, тобто, ця робота оплачувана чи вас заставили робити?
Я просто предложив гроші.
Під, підзаробити, да, щоб це у вільний, у робочий час чи у вільний?
Вільне.
У вільний від роботи час. Це пов'язано, ви думаєте, з Андрієм Вікторовичем Балогою чи,
Не.
чи ні? Це ініціатива шефа, думаєте, так?
Я не знаю, я даже не знаю, що я розносив. Ну просто.
Я поняв. Ну, шеф, шеф вам дав просто і це, і е, заробити гроші.
Просто нам люди дали, я все пішов рознести.
Ви не цікавилися, що це, ви просто чисто хотіли, хотіли заробити гроші, так?
Я не цікаво, мені треба було гроші. Мені треба, да, гроші було.
Угу. Дуже дякую вам. Отже, Євгеній, сьогодні ви затримали якихось людей. Як, як воно було? Вам повідомили, що якісь люди розповсюджують якусь агітацію, ви їх привезли. Що, що вам вдалося дізнатися?
Все правильно. Всі люди розповсюджували е, брехливу провокаційну агітацію на, на партію «Відродження» і на партію «Солідарність». І конкретно на е, і, і, Івана Івановича Чубірка. Е, до нас дійшла інформація, де вони знаходяться. Ми приїхали і почали вже з ними розмовляти з приводу, що ви розносите, куди ви несете, чим ви займаєтеся і чому ви цим займаєтеся.
Вони тікали там, да?
Вони питалися утікнути, ми потім їх при-, привели сюди в міліцію, в участок на дільницю. І все, от тепер ними займаються.
А, ви кажете, брехлива інформація, тобто як вона виглядала?
Ну от вона. От як вона виглядає.
Е,
Це конвертик е, з якоби адресою Чубірко Івана. Якоби він от свої адреси їм посилає. Там є різні, це е, тільки один із. Е, от як виглядає е, сам буклет.
угу.
Тут е, брехлива інформація про Івана Івановича, повністю брехлива.
Існуючи без, без будь-яких вихідних даних.
Без будь-яких вихідних даних, дуже провокаційна інформація.
Дуже важливо,
Е, там, ну, наприклад, е, у Мукачеві настав час змін, настав час сім'ї Чубирків.
яка,
Ну, такое би Іван Іванович точно ніколи не написав.
ну, е, зрозуміло, інформація без вихідних даних, і е, так як е, хлопці призналися, що вони працюють охоронцями, так, на, в одному з супермаркетів міста.
Да, в, в супермаркеті Silverland. Призналися, що гроші їм давав, чи мав дати їхній шеф Шеф, видимо, охорони, да.
Начальник охорони, очевидно.
Я точно зараз вже не знаю. Вот так.
Отже, дуже важливий момент. Коли вони розносили цю інформацію, це вже було після дванадцятої нуль нуль.
Так, це було після дванадцятої нуль нуль і на даний,
Це дуже важливо, тому що в нуль нуль годин.
на даний момент тепер дві сорок.
Друга година, сорок хвилин, ми вже зараз біля, біля міліції, зараз у них беруть, беруть пояснення.
Вот. Друга година, сорок хвилин, так. Да.
Дуже важливо, що це був уже день тиші, уже після дванадцятої години. Це зовсім міняє якби ситуацію.
Так.
По-перше, це якби не, недо, не недобросовісна е, антипровокаційна реклама. По-друге, це вже, е, е, це вже агітація у день тиші.
Вірно. Вірно.
Дякую, дякую.
Я, наверное, розвожу.
Я журналіст. Все.
А хто вас сюди пустив?
А хто мене може не пустити сюди?
Ну, що вам нужно? А журналіст звідки?
Я місцевий журналіст, я кандидат в депутати також.
Поки.